Вітаю всіх! Тема сьогодні буде дуже важлива. Ми поговоримо про те, коли треба робити операцію на варикоз вен, чи взагалі треба робити операцію, і які помилки допускають пацієнти, які мають варикозну хворобу при виборі тактики, методу, чи взагалі періоду, коли робити операцію. Це дуже важливо, тому що варикозна хвороба – це є дуже популярна хвороба, яка є у багатьох, тільки у кожного є свій ступень порушення венозного кровотоку. Та, можливо, не перемикайте, і ви дізнаєтесь важливі моменти, коли все-таки треба, чи, можливо, і не треба робити операцію на варикозну хворобу ваших поверхневих вен на ногах. Нагадую про те, що багато із нас думають неправильно. Більшість людей, які мають варикоз вен, думають про те, що варикозна хвороба – це є просто косметичний дефект. Ні. Варикозна хвороба – це є розширення вен, яке веде до застійних явищ, до порушення венозного відтоку і, що саме небезпечне, люди, які неправильно або невчасно лікують варикоз вен, отримують тільки ускладнення варикозу вен, а це є тромби і тромбоутворення, які відриваються, і, на жаль, із-за неправильного лікування і несвоєчасної діагностики варикозу вен виникає тромбоемболія і, на жаль, летальні наслідки. Тому варикозна хвороба – це не тільки косметична проблема, це захворювання, про яке ви повинні знати більше і вчасно лікувати його, якщо на ваших ногах є варикоз вен. Тому якщо ви не хочете, щоб у вас були тромби і не хочете потім лікувати наслідки тромбоемболії, тому дивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь самі основні помилки, які роблять багато людей, у яких є варикозна хвороба. Якщо ви будете про них знати, то, можливо, ніколи у вас не буде тромба і ви зможете далі спокійно жити і правильно лікуючи варикозну хворобу ваших вен. Першою помилкою людей є те, що багато людей вважають варикоз вен не захворюванням. Вони вважають те, що варикоз вен – це просто дефект косметичний. Чому? Тому що цей варикоз є у багатьох, цей варикоз був у моїх батьків, дідусів і так далі. Це помилка, тому що варикозна хвороба є однією із найбільш поширених хвороб. І тому так часто ми можемо бачити людей, які мають варикоз вен, і можемо бачити вени, які мають варикозну хворобу. Тому зовсім помилкою вважати те, що варикоз вен – це є тільки косметична проблема. Також помилкою дуже популярною серед багатьох людей є те, що багато людей вважають, що лікування оперативне повністю спасе їхні ноги від варикозу вен, і тому відтягують процес лікування, відтягують процес операції до якогось певного моменту. І частіше всього цей момент наступає тоді, коли у нас виникає тромб, у нас виникає темні плями на ногах, або у нас відкривається трофічна виразка, або виникає кровотеча. Це вже давно не початкова стадія варикозу вен. І нагадую про те, що чим більше виражені зміни у ваших венах, тим менше користі вам дасть будь-яка операція, навіть якщо вона сучасна. Тому помилка номер 2 є те, що ми дуже довго відтерміновуємо процес лікування варикозу вен, тому що вважаємо, що це не є хворобою, це просто негарні ноги, які можна закривати одягом і йти собі далі. Тепер саме основне, що ж треба робити, щоб ваш варикоз вен вас не турбував, ви знали, коли ж його треба правильно оперувати, коли лікувати і взагалі чи треба його оперувати. Тому не перемикайте, це дуже важливо. Нагадую, що якщо вам цікаво, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь, коментуйте відео, і це буде дуже класно. Дуже часто, в принципі, ми забуваємо про те, що будь-яка хвороба не тільки потребує операції. Ми не знаємо про те, що варикозна хвороба – це є патологія, яка може мати початок навіть із підліткового віку. І тим паче, що дуже часто варикозна хвороба має спадкову схильність, і дуже багато людей, знаючи про це, нічого не роблять. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас не було трофічних виразок, не було тромбів, і ви вчасно лікували ваш варикоз, вам треба знати основний момент, що варикозна хвороба лікується не тільки операціями. Варикозна хвороба лікується консервативним методом, оперативним і дуже важливий момент – це компресійний трикотаж. Тобто це три важливі моменти лікування варикозу ваших вен, якщо він у вас є. Але для того треба вчасно виявити ваш варикоз. Що ж треба робити, щоб вчасно виявити, чи є, чи немає у вас варикозної хвороби. Тому якщо ви будете знати, що не тільки операція рятує ваші ноги від варикозної хвороби, то ви зможете вчасно отримати консультацію у флеболога, який скаже вам важливі моменти для того, щоб правильно, вчасно почати лікувати варикоз ваших вен і, можливо, робити ту чи іншу операцію. Тому, якщо у вас є варикоз вен, якщо у вас є навіть мінімальні вени на ногах, обов'язково не чекайте ускладнень, обов'язково отримайте консультацію флеболога, який скаже, що робити далі. Це буде правильно і обереже вас від багатьох негараздів майбутнього. Ставте вподобайки, підписуйтесь і нагадую, коментуйте і не пропускайте нові сюжети.